І так, привіт всім, привіт мої підписчики, не підписчики, мої глядачі. Ви не просили, а ми знов зробили. Як моя мама сказала, ти знімаєш спеціально огляди на Mercedes, щоб вони тобі заплатили і ти перестав їх знімати. Да, я так і роблю. Це моя ціль, щоб Mercedes дізнався про мене. Сьогодні у нас на огляді Mercedes C двісті дві тисячі двадцять п'ятого року з пробігом, з пробігом, з пробігом, чик, чик, з пробігом шість тисяч чотириста шістдесят кілометрів, з мотором один і п'ять бензин на сто п'ятдесят кіловатів на двісті чотири кінські сили. Що ми можемо сказати по інтер'єру авто? Інтер'єр авто досить таки цікавий. Мені дуже подобається перехід, е, бокової панелі в екран, в дисплей сам. Дисплей досить таки приємний на ощуп, на використання. Досить функціональний, але інколи не настільки інтуїтивний, як би тобі цього хотілося. Є дуже досить цікаві функції, які в принципі є і в попередніх Мерседесах. Такі як кінетичні, е, кінетичне сидіння, яке при активації, оп, кінетичне сидіння, яке при активації просто за кінетичною силою припіднімає або приопускає определенну з зон самого сидіння, яке ти активуєш. Плюс є виставлення з параметрів сидіння по твоїй вазі. У мене сто вісімдесят сім. Давайте виставимо сто вісімдесят сім. Чи сто вісімдесят шість, я вже не пам'ятаю. Вроді сто вісімдесят шість. Давайте. Оп. сто вісімдесят шість. В принципі, тут ми маємо дев'ятиступневий автомат, який, ну, можна сказати, досить таки відзивчивий. Мені дуже подобається, як іде це авто. Хоч це і не перше, це клас, який маю, я маю лише на попередній. Я не зняв огляд, на жаль, або на щастя. Бо то був перший огляд технічний. Що тут ще є? Тут є ще функція світла. Є підсвітка в авто розбивається на два типи. Є двохкольоровий та однокольоровий підсвітки. Вам з однокольоровим ти можеш вибрати любу фарбу, яка тобі подобається. В нашому випадку це рожева. Тому що мені подобається рожевий колір. Ха-ха-ха-ха-ха. Потім є двох, двохкольорова або багатокольорова. Наприклад, Зміна на синьо непонятно який. Оп, ми вже від'їжджаємо. Це авто має дуже цікаву функцію, яку не мали попередні. Давайте ми зараз вам її покажемо. Функція цього, цікава функція цього авто, яка мені дуже подобається, заключається в тому, що ти можеш при паркуванні стати, нажати назад, відкрити асистент паркування. Е, ти шукаєш? Ну, не шукай. Давайте проїдемось, щоб воно зрозуміло, де є парков... де є... Ова. Блін, аж цікаво. Ну, давайте спробуємо. Так, зараз. Питаємось зрозуміти. Почати процес. Почати. Включили задню передачу. Цікаве питання, чи воно запаркується правильно, чи воно запаркується адекватно. Вроді щось бачить. І воно паркується як ідіотське. Тому що лінії воно не бачить від слова взагалі. Ну, окей. Зрозуміли. Дамо ще один шанс? Дамо ще один шанс. Давайте вимкнемо паркінг, вимкнемо драйв. Можливо, воно щось не зрозуміло, що я хочу від нього. Давай. Просто камера. А, печальненько. Не працює воно настільки добре, як я очікував, як я хотів, щоб воно працювало. <gasps> Воно знайшло коректно свої місця парковочні. Можливо, зв'язано з тим, що там уже стоять автівки. Ну, давайте спробуємо ще разочок. Тут пусті місця. Видно лінії. Йому все рівно. Воно не бачить нічого. Ну, давай підійдемо ближче.
Автоматично вімкнувся поворотник. Пробує паркуватись само. На жаль, я думаю, що знову воно нічого не запаркує нормально, тож давайте не будемо натягувати час і запаркуємося. Це буде набагато швидше та набагато краще. Так, в принципі, по внутрянці машини, так, це, і саме це авто має тільки задню камеру. Передньої, на жаль, немає, бо немає переключення. Що ми тут маємо цікавого всередині? Маємо бардачок. В бардачку нічого. Є якийсь слот білий і одну зарядку. Цей бардачок, тут є дві секції. В принципі, об'ємно. Цікава панель, яка відкривається, в якій є бездротова зарядка, в якій є два слоти на зарядку саму, в якій, в якій є вискакуючі підтримники для стаканчиків. У, ще щось є, лише не знаю що. Давайте не будемо ламати. Закривається воно приємненько. Що у нас є ще цікавого? Є ще цікавого управління сидінням. Управління сидінням мені не подобається, точніше керування і налаштування підйому сидінь. Тому що, якщо ви подивитесь, в даний момент я нажимаю його, воно навіть не рухається. У тебе відчуття, що ти його просто ламаєш. Цю ж саму систему використали в S-класі, і дуже важко, якщо ти перший раз сідаєш, зрозуміти, як воно працює і чи ти то не зламаєш. Постараємось зняти. Вообще міліметрове дійство. Підсвітка цікава, ручка цікава, музика Бурмістер, відкриття багажнику, паркінг, та, боже, ручний тормоз на кнопочку. Руль не відрізняється від інших мерседесів, на яких ми вже знімали огляд. Спідометр так само, як і в інших мерседесах, ми можемо змінювати. Сервіс, асистенційні служби. Немає проекції, але є спортрежим. Це авто має декілька характер... декілька модів, декілька режимів. Тобто еко, комфортний, спорт, спорт плюс та індивідуальний. Давайте ставимо комфорт. Візьмемо ключик, підемо подивитися автівку знаружи.
Ззаду у нас стільки, крі... стільки місця. Я нагадую, що я метр вісімдесят шість. В принципі, сидячи за собою, ж в мене є досить таки багато місця. Я не відчуваю себе якось дуже обмежено. Ну, впираються трошки ножки. А то, то, то якщо сісти так, як я сідаю. Функціоналу актуального авто немає ніякої індивідуальної клімат-зони. Дуже цікаві підголовники самі по собі. Є кнопка, кнопка, яка допомагає спустити крісло одне. А вона що тут що, також недоступна? В принципі, у нас ззаду та ж сама ситуація, яка була і в А-класі. Є точка, де ми можемо опустити крісло, подивитися в багажник і підняти крісло. Давайте подивимось знаружи автівки, то всередині. О, в принципі, тут непогані кармашки. Виходити з авто досить таки напряжно, тому що воно досить низьке. Наружне, наружний вигляд нашого авто, в принципі, непоганий. Це авто має, так як і всі інші, лазерну систему оптики. Непогані колеса. В порівнянні з попереднім Мерседесом, з попередньою цешкою, яка була, то ці виглядають зимньо. Давайте попробуємо відкрити багажник. Багажник відкривається, в принципі, добре. Автоматичне відкриття, закриття також можна ногою. Давайте спробуємо ногою. І воно не працює, як завжди. <gasps> Я знайшов кнопочку, яка спускає сидіння одне і друге. Давайте подивимося, що воно... Ні, на жаль, воно не піднімає її. Знизу у нас є так багато, що аж нічого, але головне, що є коробка на продукти. Тут у нас буде базова система, всякі предохранителі і так далі. Давайте закриємо. Ну, така легенька гільйотина. Об'єм багажника цікавий. Я б не сказав, що дуже малий, не сказав би, що дуже великий. Думаю, якщо я вмістився в А-клас, то провіряти на об'єм багажника, об'єм багажника своєю тушкою не дуже вже й доцільно. Давайте піднімемо друге крісло.
Супер. Так виглядає передня частина пасажирська. Може бути. Ну що ж, давайте заглянемо під капот. Ну, мені дуже подобається як цей от переход. Воно виглядає просто шикарно. Машина сама мені також дуже подобається з візуалу. Вона така компактна, спортивна і спортивно збита. Відкриття капоту у нас, як завжди, тут. Так, що у нас під капотом? А під капотом у нас цікавий один і п'ять бензиновий мотор. З турбіною. Чи це не турбіна, а каталізатор? Фіг його знає. Я не механік. Люди, які знають, що тут знаходиться, можете сказати. Ну, бачите? Мотор. <laughs> Бачок на охолоджуючу рідину. Чи то на охолоджуючу. Коротше, якийсь на охолоджуючу рідину. До речі, а де бачок на омивайку? Треба дивитися інструкцію. Блін. Я не хочу дивитися інструкцію, щоб залити воду в омивайку. Хм. Акумулятор, джі пі ес-трекер. Оп. Дуже продумано. Дуже скрито. Ось воно, блін, як воно сховано. Я думаю, де воно? Тобто у нас омивайка буде в крилі. Головне не вдарити машину. Два укріплення. В принципі, як на джі ел і. Може бути. Цікаво. Ну що ж, давайте проїдемось. Ось ці підголовники, які у нас є. Стартуємо. Застібуємось. Безпека поперед цього. І поїхали. Що ще цікавого тут є? З цікавого тут є функції, які поки говорять тобі про пішоходів, те ж саме, що було на джі ел ес. А, що ще? Ну, попередження про якісь авто спереду немає. Давайте вимкнемо паркування. Дамо йому другий шанс. Ну, давайте. Сюди. Подивимося, чи воно запаркує само.
Блін, страшно. Дуже страшно. Поміж інших авто паркувати машину. Тримаємо просто руль, ногу на, біля педалі. Блін, ну нафіг. Мені страшно. <laughs> Давайте, давайте попробуємо десь трошки далі. Окей, давай. Шукай. Парковочний систем. Ну. Що не можеш знайти? О, знайшло. Окей, спроба номер два. Ну, викручую. Давай, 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 викручуй, викручуй. Супер, молодчинка, молодчинка. Саменька, саменька, саменька. Молодець, молодець, молодець. Так. Ой, боже, досить таки близько. Фух. Це було страшно. Але ми показали, як це працює. Хоч і з четвертої спроби, але все ж. Є. Давайте поїхали на дорогу, попробуємо показати, як машина їде. Не пам'ятаю, який у нас там іде зазор. Ну, пам'ятаю, що щось сімдесят сто чи п'ятдесят сімдесят. Давайте подивимось. В принципі, машинка маленька, компактна, тож керується непогано. Не сказав би, що є якісь дуже погані нарікання. Я на подібній їздив до Венеції та їздив по Італії. Наскільки ви знаєте, в Італії досить маленькі і вузенькі дороги. Це авто ідеально себе показало там. Функціонал руля класичний: круїз-контроль, підйом і скидування телефону. Дистанція. Дистанція, як ми знаємо, не активується, тому що потрібно доплатити за неї. Утримування адаптивний, адап, активація адаптивного круїз-контролю не активується, тому що треба доплатити за використання цієї функції. Але вона тут є. Як ми можемо бачити по попередженню. Авто дуже м'ягеньке, на відміну від А-класу.
Я розумію, що це один клас вище чи два класи вище буде А, Б, С. Ну, Б клас це взагалі якийсь мінівенчик. Ну, давайте спробуємо. Скільки ми їдемо? тридцять п'ять. В принципі, їде непогано, прискорення не сказав би, що якогось монстра А М Г, А М Г. Але, в принципі, прискорення приємне, немає жахливого удару в спину. Та й немає такої лінії, як була в А-класі. Ми вже під'їжджаємо до кінця нашого відеоогляду. На жаль, цей відеоогляд не був знятий одним кадром, тому що я випадково нажав на кнопочку стоп. Але ми не ображаємось. Давайте проїдемо ще трошечки. Аварія. Братва, аварія. Круїз-контроль працює, утримування ліній не працює, на жаль. То, напевно, тільки на трасі вона буде активуватися. В принципі, цікаве авто, дуже приємне на кожен день. Минулого разу я його мав на два тижні, тож дуже приємне на використання кожного дня, не відчуваєш ніякого, ніякої скованості, ніяких проблем. Тож, якщо будете вибирати, купити це авто чи ні, можу сказати, що по комфорту досить приємне і рекомендую вам. Але по... Блядь, приторок, чесне слово. Але по качеству і по надійності не знаю. Тому що саме цей екземпляр має чик шість тисяч чотириста вісімдесят чотири кілометри. Дякую всім за вашу увагу, за ваш час. Лайк, комент, підписка і удачі!